Лідерство – це про дуже глибоку відповідальність за все.
Для того, щоб лишатися адекватною цим змінам, важливо змінюватися самій.
Прийняття рішень, взяти на себе відповідальність – це вообще легко, вот просто <laughs> за нефиг делать, да?
Що це не тільки про те, щоб лідер підтримав свою команду, а й команда підтримала лідера.
Приходять до мене такі: ми хочемо стати руководителем. Я говорю: ребята, просто подумайте 10 разів, знаєш.
Ну що, всім вітання. Знову на лідерській кухні з вами я, Оля Панівник, авторка цього подкасту, а також засновниця і CEO агенції Be Change. На розмову, яка відбудеться сьогодні на кухні, я чекала довго, мріяла про неї і дякую зіркам, що вони зійшлися, і нашим календарям, що вони склалися разом. Сьогодні на кухні рада вітати Віку Придатко. Віка є матчмейкером. В неї більше ніж 20 років досвіду в тек-індустрії. Вона також є засновницею компанії з рекрутингу VP Team, яка вже 14 років на ринку, поєднує крутих людей і класні продукти. Клієнтами компанії є найкращі продукти в Україні та світі, такі як Vimeo, MacPaw, Wix, DressX та інші, а також досвідчені менеджери та інженери. Віка також є співзасновницею сервісу HighFive.expert, де компанія може спілкуватися із зацікавленими попередньо перевіреними кандидатами та менеджити взаємини з ними, а спеціалісти мають гарні пропозиції від продуктових компаній. Віка також є спікеркою, авторкою курсу з IT-рекрутменту, вона коуч із монетизації навичок та кар'єри. А крім того, Віка мандрівниця і волонтерка, допомагає ЗСУ котикам та безпритульним тваринкам. Віка, дякую тобі щиро, що ти сьогодні тут зі мною на кухні.
Олічка, да, привіт, всім привіт. Дякую тобі особисто. Я прям не знала, що ти чекала на ту розмову довго, тому що якщо б я знала, я б з тобою <laughs> поспілкувалася ще будь-коли. Да, мені дуже приємно за твоє запрошення, дякую дуже. Так, це в мене багато всього, я і волонтерка, і котиком. Так, дякую, от, мені дуже приємно з тобою бути, от, я взагалі люблю з тобою спілкуватися, тому давай <laughs> зараз поспілкуємось про лідерство.
Ну що, Вік, розпочну з свого звичайного питання. Поділись, будь ласка, що для тебе лідерство? Про що цей феномен для тебе?
Ну, лідерство для мене це про те, що люди слідують за тобою, так? І я маю на увазі, їм подобаються твої цінності, твої цілі, твій образ життя, і вони, мабуть, хочуть приєднатися до цього. Я думаю, для мене це про те, що люди чомусь хочуть з собою бути. Це таке дуже простий опис, але я зазвичай люблю простий опис, я не люблю щось таке, ну, знаєш, коли люди умнічають занадто. <laughs> Вот. Тобто я вважаю, що лідерство це для мене це те, коли за мною хочуть йти гарні люди. От для мене дуже співпадати з людьми по цінностям. От, і якщо от, Ну, для мене дуже, ну, для мене така, скажімо, база вообще цінності – це етичність, да, і ми можемо сьогодні про це поговорити, що є етичним, що не етичним. Вот. І якщо людина етична, то значить, що, ну, как би, <laughs> їй теж подобаються там мої цінності. І, ну, і, до речі, є навіть такий напрямок етичне лідерство, вот, і мені він дуже подобається, коли ти приймаєш рішення, не кажучи, це, ну, це було just business, знаєш, як можна все там сказати, да, або щось, ну, коли люди роблять щось погане таке, і кажуть, ну, це бізнес, сорян, ну, как би, от як було, так було, <laughs> знаєш, там кинули на когось на зарплатню, або там кинули просто когось там, я не знаю, або сотрудники кинули свого керівника і сказали, ну, так сталося, не знаю, нам було незручно, і ми тебе кинули, знаєте. Вот. А я про це, що ну, етичне лідерство, коли перед тобою встають якісь, найчастіше якісь важкі задачі, да, і тобі треба, ну, зробити таким чином, щоб кожна сторона якось була, ну, не то, що задоволена, це не то слово, зробити максимально, ну, нормально, <laughs> скажімо, кожній стороні, да, щоб кожна сторона могла отримати те, що вона заслуговує, да, і щоб це було порядно, і щоб люди з обох сторон сказали, так, це було порядно, дякую, да, або сказали, ні, ти знаєш, мені там цього недостатньо. Вот. Ну, якось, щоб люди домовились на такому, ну, етичному рівні, да, щоб сказали, ти знаєш, да. Або якщо ти зафакапив, сказати, ти знаєш, я зафакапила, я sorry, я можу виправити це так, знаєш. Вот. Ну, тобто, коли ти признаєш якісь свої помилки, коли ти скажеш, ви знаєте, ребят, от я тут завжди була така, а тут я прям, ну, не альо зробила, да? Або якщо ти зробила альо, а люди не зробили альо, то може, ну, то можна їм теж сказати, ви знаєте, мені там було неприємно, там, така ваша поведінка, наприклад, да, або щось таке. І люди не завжди це сприймають нормально, тому що, ну, понятно, що коли ти людям говориш, що це було неприємно, людям, ну, зазвичай не дуже осознані, кажуть, ну, типа, і фіг з тобою, знаєш, там, типа, неприємно їй було. Ну, вот. Але я вважаю, що особливо, знаєш, от як в нас, я зрозуміла в нашому контексті, в нашій культурі, прийнято умовно домовлятися, sorry, підписувати договори на вхід, але майже не прописані договори на вихід і, ну, я маю, ти знаєш, в американській культурі це по-іншому, да, там скоріше на вихід все прописано. Вот. І це така штука, знаєш, коли ти, ну от, наприклад, в мене є якісь базові цінності, які я навіть не вважала, ну, прописувати, тому що це якась база, да, про яку ми з людиною домовилися. Потім людина просто виходить, м'яко кажучи, неетично, ти знаєш мою історію. І да, в мене не було, ну, прописано вихід, да, і людина просто така, ну, пока, вот. І ти такий дивишся і думаєш, ну, як це, ну, то ж навіть якщо б ти прописала, да, це просто якась відсутність етичної бази у людини, просто, знаєш. Для мене найважливіше це от та сама етична база, коли навіть якщо ти з людиною щось не прописав, ви anyway завершили ваші стосунки, ну, в такій.
етичній манері.
Дуже мені відгукується історія про ціннісне лідерство або спільність, базуючись на цінностях. І в мене навіть є такі 7 уроків лідерства. От якраз один із них – це про те, що коли люди об'єднані на спільних цінностях, неймовірно красиві речі можуть траплятися в їх співпраці, в їх партнерстві і навпаки, коли такої спільності немає, то всякі такі какашульки можуть вилазити і траплятися, і ти вже трошки торкнулася викликів, з якими ти як лідерка стикаєшся, а поділишся ще, що ще, от перед чим стоїть Віка сьогодні як лідер, які виклики ти зустрічаєш, твоя команда, твої партнери, і як ти з ними справляєшся?
Знаєш, зараз така дуже вообще ситуація, особливо в Україні, якась дивна, я би сказала. З одного боку, людей реально становиться менше, ну от прям менше, да, количественно, ну, по кількості значно менше, да. З другого боку, роботодавці думають, що це ринок роботодавця, тому якби і бій посуду я плачу, я тут буду всіх дивитися і шукати ідеального кандидата. Але, ну, це не та ситуація зараз. І, знаєш, люди якось звикли, що вони, ну, в них є постійно чомусь, ну, от, особливо там десь з початку 24-го року, коли ринок зовсім провалився, і стало багато кандидатів, да, і компанії думають, ну, я зараз там, типу, буду перебирати всім і там якось там і не дуже відповідати навіть і все таке. Але ситуація змінилась кардинально, тому що, ну, стало менше не тільки в IT отраслі, людей, ну, багато людей поїхало, багато людей працюють на прямих контрактах, багато людей мобілізують, ти знаєш, багато людей в армії. І це я кажу тільки про IT-індустрію. Якщо брати не тільки IT-індустрію, то там взагалі, от просто я спілкуюсь там, ну, в мене лента Фейсбуку, і там підприємці різного формату, і вони кажуть, просто немає людей. Ми не можемо наняти офіціантів, там, умовно, сантехніків, ну просто людей всіх забирають, і просто ситуація, ну, ти знаєш, совершенно жахлива. Якщо брати інші країни, наприклад, я вчора спілкувалася з рекрутеркою з Австралії, да, і вона каже, що, наприклад, в Австралії дуже не вистачає медичного персоналу, ну, лікарів особливо, да? Але в той же самий час там дуже такі, ну, как би важкі умови працевлаштування, да? Ну, тобто треба прям багато чого, ну, скажімо так, казати, щоб ти там мог в Австралії. Ну, тобто, знаєш, коли ні одна сторона не йде на, ну, как би, <laughs> на зустріч другої, да? І, звісно, лідерство в цьому, я вважаю, що просто прийняти, наприклад, на місці цих керівників, да, а прийняти, що, як то кажуть, подивитися чесно собі в очі і сказати, ситуація не така, як я думаю, там шоколадна. Да? Ну, тобто я, ну, маю розглядати людей різного віку, знаєш, ну, тому що я теж зараз сьогодні прийшла на Фейсбуці пост моєї колеги, да, і для мене це зовсім діч, що досі є такий, знаєш, bias, як це, предрассудки, да, bias, що Ну, наприклад, жінка з дітьми, знаєш, <laughs> тебе, наверное, особливо це смішно з трьома дітьми, знаєш. Іноді просто така діч зустрічається, або там люди після 40, мені 47 на хвилиночку, да, і я там абсолютно, ну, up to date, і я не знаю, люди після 40 зараз це ці люди, які, ну, как би вже, м'яко кажучи, давно в технологіях, <laughs> розумієш? І ці якісь такі bias и мене досі дивують. І я вважаю, що таке лідерство зараз – це бути чесним з собою і сказати, знаєш, ну, якби я якби готов працювати зі своїми bias ами, да, і я бачу, що з тим, як я думаю, воно щось не дуже працює, мій бізнес щось не дуже працює, і я не можу наняти людей, і, можливо, скоріше за всього, я не можу їх наняти, тому що в мене є купа bias ів, з яких я наймаю і даю ці bias и своєму рекрутеру. Да. Люди іноді думають, що лідерство – це про те, що я, типу, головний, да? Але лідерство – це про дуже глибоку відповідальність за все. Да? І якщо там твої співробітники щось нафакапили, ти <laughs> отримуєш по повній, да, як лідер. Да? Вот. І лідерство – це про дуже-дуже, ну, багато відповідальності. Звісно, там може бути багато свободи, багато доходу, багато чого приємного, не спорю взагалі, це дуже приємно, якщо ти, ну, природньо лідер, наприклад, да? Або стави. Вот. Але от ця відповідальність, типу, якщо щось станеться, то ти отримуєш, ну, так, <laughs> що просто я іноді, коли люди, знаєш, навіть коли приходять до мене такі, ми хочемо стати руководителем. Я говорю, ребята, просто подумайте 10 разів, знаєш, прежде чем ви хочете, ви думаєте, що це така влада, що ти таке ходиш, руками водиш, а люди такі всі роблять. Ну так, люди можуть так робити, але одночасно вони можуть тобі, ну, зробити щось таке, ну, просто, знаєш, для мене все завжди було це очень вразило мене, що ти можеш бути до людей дуже добре, а вони до тебе, ну, повернуться взагалі. І це взагалі не залежить від того, як ти до них був, розумієш? І для мене, я пам'ятаю, у мене був такий прям цінностний кризис прям по цьому, ну, поводу, да? І для мене це теж було, знаєш, ну, ти знаєш, які є неетичні там напрямки лідерства, наприклад, коли там людина уходить, то уводить за собою людей, да, або там, ну, не коли люди самі уходять, це, ну, нормально, да, там з якимось, а коли вона прям, ну, спеціально, або переманює, ну, коротше, ти знаєш всі ці штуки. Якщо підсумувати, лідерство – це, прежде за все, це про етичність. Коли я приймаю ті рішення, які являються порядними, ну, для мене і для цієї людини, а не роблю просто щось, що, ну, мені зручно прямо зараз, розумієш?
Розвивайте свої лідерські навички з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал Be Change та Apple і Spotify подкасти. Підтримуйте нас лайками, коментарями та діліться епізодами з вашою спільнотою. Питання зараз буде на виклик тобі, але перед тим хочу запросити наших слухачів поділитися тим, як вони бачать виклики сьогодні, як з ними справляються. Будь ласка, діліться в коментарях. Віка, якщо підсумувати те, як почула зараз тебе, то один такий великий виклик – це зміни, які відбуваються в контекстах, в яких ми оперуємо і як роботодавці, і як можливі потенційні кандидати.
І у відповідь для того, щоб лишатися адекватною цим змінам, важливо змінюватися самій. Але тут дуже важливий такий трік, про який ти говориш, у всіх цих змінах лишитися етичним, я би навіть сказала, лишитися вірним самим собі і лишитися людяним. І з того, як я тебе бачу, ти для мене такий приклад людяності, незважаючи на успішний бізнес, твоя історія з котиками і з тваринками, <laughs> і з ЗСУ, вона такий приклад людяності. От що тобі дозволяє лишатися людяною? На що ти опираєшся?
Знаєш, я думаю, що я, до речі, людина не тільки з тваринками та ЗСУ, я дуже людина з людьми, і, знаєш, до речі, це мене привело не <laughs> до дуже хороших бізнес-результатів one time, так скажучи, да? Але треба все-таки розділяти, знаєш, з людьми робочі стосунки і дуже людяні, тому що іноді, коли ти з людьми, як я зрозуміла, <laughs> занадто людяна, да, люди можуть <laughs> робити не дуже гарні речі, тому що вони цю людяність сприймають як твою слабість і як то, що тебе можна якось там, коротше, зробити тобі, м'яко кажучи, недобре, да? Або зробити з тобою якось подло. Вот. І, до речі, я навіть піднімала цю тему, що люди людяність сприймають за слабість, навіть з котиками, да? Ну, типа, ну, лошара якась там допомагає котикам. Ну, про ЗСУ, звісно, так ніхто не каже, тому що всі розуміють, що це ЗСУ. Але про котиків, для мене це було завжди, коли ти допомагаєш тим, хто не може себе, ну, допомогти самим, то, ну, якби це просто якась база, і це навіть не викликає, знаєш, якихось, ну, <laughs> не знаю, питань, да? Я пам'ятаю, що в дитинстві, я коли там ми йшли з мамою, а там кудись йдемо, там я бачу, жучок лежить, який на спинку перевернувся. І я його переворачувала завжди на лапки, <laughs> щоб він, ну, і переносила в безпечне місце. І зараз так же роблю.
Ти знаєш, дякую тобі за це, тому що от я зараз слухаю тебе на рівні навіть почуттів, там, тіла свого, мені це про вразливість, про те, щоб бути такою, як я є, бути такою, якою мені важливо. Зараз на виклик візьму тебе ще в іншу історію. Знаєш, якщо є людяність, з іншого боку, ти таким для багатьох точно на ринку є взірцем сміливості. Хто для тебе сміливий лідер? І як для тебе цінно проявляти цю сміливість? Знаєш, навіщо вона? Що вона дозволяє тобі досягати, коли ти смілива?
Знаєш, сміливість для мене це про те, що я роблю, що хочу, з ким хочу, <laughs> і коли хочу. Та? А сміливість для мене це, ну, робити такі речі, які, наприклад, бажають робити які, ну, не знаю, людей якісь там такі, не знаю, сказати навіть свою думку. Да? От я теж зрозуміла, що не всі люди навіть бояться висловити свою думку, тому що, а що люди скажуть? І я не знаю, чому в мене ніколи, ніколи не було, чого люди скажуть. Ну, по-перше, ну, в мене в родині такого не було, тобто в моїй родині ніколи <laughs> не хвилювало, що там люди скажуть. Да? Ну, і в цілому я така просто за характером дуже смілива була з дитинства. Да? Ну, тобто це не касається, там, допустим, я не приглап спрошу, там, тут я не смілива взагалі, да? Але що касається там прийняття рішень, взяття на себе відповідальність, це вообще легко, от просто <laughs> за нефиг делать. Да? Вот. І для мене сміливість – це от про саме то, що робити те, що ти хочеш, вот, і не боятися, ну, якихось там наслідків. Я маю на увазі якісь нормальні речі, там, понятно, що не відрізати нікому голову, да? Ну, вот, а скоріше, ну, не знаю, просто от робити те, що ти вважаєш за потрібне, можна пояснювати людям, чому, да, ти вважаєш це за потрібне. А я була першою людиною на IT-ринку, яка взагалі стала розказувати щось про IT, знаєш, ну, ділилася. Я пам'ятаю, люди до мене приходять: "Віка, що ти ділишся? Це ж така, типу, ніби секретна інформація." Я така: чому це секретна інформація? Чим більше людей будуть про це знати, наприклад, як наймати, ну, тим краще буде для всіх компаній, для кандидатів і для всіх, знаєш. Вот. І це про вразливість також, знаєш, а в нас вразливість теж вважається слабкістю, знаєш. А, до речі, я прям хочу створити, <laughs> знаєш, таку спільноту, де, знаєш, місце для сильних людей, де можна бути слабкими. Тому що коли тебе все сприймають сильними, знаєш, сильною то, або сильним, то ти ніби, знаєш, постійно маєш нести якусь ношу такої, типа, ну, умовно, сильної Віки. Вот. І коли, ну, щось таке трапляється, да, і ти такий, а тебе важко пережити цю ситуацію. Вот. І ти такий, і ти, ну, понятно, я там пішла к терапевту, прийшла до друзів, да, так, все, але, знаєш, класно б, якщо б це була прямо, от, я прям хочу створити таку спільноту, де ти можеш серед своїх же, ну, умовно, бізнесменів, да, щоб було таке місце, де ти можеш бути вразливим, і тебе ніхто не скаже, а, там, ця придатка, яка <laughs> все завжди була сильна, а тут ха-ха ридає, знаєш. Я вважаю, що у нас у всіх може стати ситуація навіть в бізнесі, коли ми riдаємо. Я вважаю, що важливо, ну, мати людей поряд, які можуть тебе підтримати.
Будемо створювати цю спільноту разом, тому що в мене і в колег така вже ідея була, це означає, що точно треба створювати, Вік. Мені чомусь так здається цінним поділитися. Я тобі дякую за цю вразливість, за твої сльози. І тут стігма в бізнесі така часто буває: о Боже, Боже, сльози, то лишіть там, будь ласка, десь вдома. А направду це біологія наша. І коли ми відчуваємо сльози, да, коли ми плачемо, це наша нервова система стабілізується. І це прям корисна історія. І це також, знаєш, напевно, прям твої сльози сьогодні не намарно точно, тому що це також про здатність лідера Бути окей з такими почуттями, з таким проявом людей, які поруч з ними, його команди. Да, і не задраїти, сказати, ой, давай ти пойдеш там где-то поплачеш, а там. Ні, а бути з людиною. Ми не думали, напевно, не планували сьогодні зайти так вразливо, але якщо так є, значить так має бути.
Да, я завжди за правду, за те, щоб, ну, як є, як є. Мені не стидно там. От просто такі, знаєш, ми піднімаємо такі теми, знаєш, можна умовно розказати про leadership з точки зрения чату GPT, <laughs> але я не хочу так, знаєш. <laughs> Типа, можна сказати, що таке leadership з чату GPT? GPT тобі скаже, що лідерство — це коли люди там ідуть за тобою, яким ти маєш бути лідером, сильними все таки. Да, але я вважаю, що гарно, коли ти можеш бути вразливим навіть в своїй команді, да, і навіть я маю на увазі, якщо ти можеш бути вразливим іноді зі своїми клієнтами, зі своїми підлеглими, це теж важливо. Тобто всі, знаєш, у всіх бувають різні ситуації. І знаєш, я ще <laughs> іноді так, знаєш, забавно буває, коли там, ну, наприклад, в мене там сталася якась така важка ситуація, і хтось мене сприймає, типа, ну, знаєш, хочу макнути ще. Ну, типа, ну, не так важко, знаєш, люди такі, на тобі ще. А потім знову ситуація міняється, наприклад, я на коні, і ці люди ко мені приходять такі за чимось, знаєш, я така думаю, ну, <laughs> зараз я теж можу вас макнути, знаєш, але не буду. Знаєш, я хочу сказати про лідерство теж, що коли ми знаходимося в стані стресу, то ми дуже багато допускаємо якихось навіть простих помилок, тому що, знаєш, психофізіологія так працює, да, що коли ти в стані стресу, ти ненормально соображаєш. Я пам'ятаю, коли в мене був стан стресу просто ада, баба, 4 місяці, я коли згадую якісь рішення, яке я приймала, або я комусь відповідала, думаю, боже, Віка, що з тобою було, <laughs> да, знаєш? Але да, так було, тому що в мене був дуже великий стан стресу. Тому, якби, коли ви знаходитесь в стану стресу, просто дуже важливо якось, якщо є можливість, дозволити собі, ну, якби, пережити його, ну, якщо є можливість не приймати на якісь важливих рішень для бізнесу, тому що іноді можна зафакапитися не тому, що ти якась падлюка, знаєш, а тому що ти просто, ну, трохи невміняємий в цей момент. Вот. І зараз ще, звісно, із-за війни людям дуже важко, і многих плавить, і люди ведуть себе просто взагалі. Ну, то есть я не кажу, там людина, там, от у мене, наприклад, була ситуація, коли, ну, з людиною працювали 2 роки. Вона просто була, ну, как би, ну, все було супер, там взагалі не було ніяких питань. І тут бац, вона починає себе вести просто, ну, просто неадекватно, знаєш, як будто людину підмінили. І ти такий дивишся, думаєш, що вообще коїться, да? Ну, у людини якісь там свої штуки происходять, знаєш, і вона, якщо не дуже осознанно, вона про це не ділиться. І ти такий сидиш на одному боці, тобто з людиною з одною працював, а зараз перед тобою зовсім інша людина. І ти потім тільки розумієш, що зараз, от, до речі, через 2 роки людей починають плавити набагато сильніше, ніж їх плавило зразу. Це дуже важко 2 роки це переживати, да? Це теж треба зрозуміти. І зараз, знаєш, мені здається, світ такий, ну, чутливий, ну, такий vulnerable, що отрицати це, ну, це просто, ну, тупо, я би сказала, <laughs> знаєш, от і все.
Ти знаєш, і з мого досвіду, і з управлінського, і з coaching, консалтингового, коли ми не дозволяємо таким емоціям проявлятися, Це призводить до того, що вони ще потім в сильніший спосіб, не керованіше пізніше проявляються. І я на тренінгах, в коучингових партнерствах часто розповідаю про модель мозку Дона Сігала, і наші слухачі нас не побачать, але є наш старий мозок рептильний, і він реагує тільки на відчуття в тілі. Є наша лімбічна система емоцій, мигдальне тіло, яке зчитує небезпеку, і зверху кортекс. І от коли наше мигдальне тіло зчитує небезпеку умовну або реальну, то кортекс у нас улітає, і ми думати не можемо, там адекватні рішення приймати не можемо. І це не про те, що ой, Боже, ментально слабка людина, ще щось. Ні, це наша біологія. І якщо я сама можу допомогти собі, якщо я як лідер можу допомогти тим людям, які поруч зі мною, нормалізувати свою нервову систему через різні практики, в тому числі через те, що людина просто поплаче, поспостерігає за своїми сльозами, за вологістю на щоках цих сліз, це вже допомагає людині. Знаєш, ми так один для одного. І тут, мені здається, ти дуже важливо таку ще частину підкреслила, що це не тільки про те, щоб лідер підтримав свою команду, а й команда підтримала лідера. І я вдячна командам, з якими я працювала, з якими я могла також пустити сльозу, коли було невимовно важко, невимовно терпно. Ребята, всі, хто чують мене, з ким я плакала, всім привіт. Це також дуже цінно. І це, знаєш, напевно, навіть такий інший рівень зв'язку також відбувається, не тільки на рівні ментальному нашому, а й емоційному.
Я з тобою дуже згодна, і, до речі, про мозок я завжди кажу, що коли ви, наприклад, в перемовинах, дуже важливо, щоб людина з першої секунди почула, що їй з вами безпечно. Тому що якщо небезпечно, далі до кортексу до чого не доходить.
Угу.
<laughs> Тобто спочатку треба, ну тобто, то що б ви не казали потім, якщо людина на початку перемовин не відчуває, що їй з вами безпечно, от, тому не треба там робити якийсь стрес-інтерв'ю або там сидіти з якимось таким злим лицом, <laughs> знаєш, або щось таке.
Угу.
Да, тому що далі просто, ну, як ти вірно сказала, нічого не працює. Да, тому що якщо навіть є така книжка «Ідеальний піч» називається, і там буквально на перших сторінках про це кажуть, що коли ви там пічите свій стартап або щось, спочатку треба розслабити всіх, от, і потім люди будуть вас приходити. А otherwise, ну, как би, ваша інформація просто йде мимо них абсолютно, от, тому що на кортексу треба ще дібратися. Да, а стосовно того, щоб команда підтримувала лідера, це дуже важливо, да, тому що люди зазвичай іноді ще думають, що раз ти така сильна, ти завжди така сильна, і це тебе нічого не коштує. Знаєш, ну я не маю на увазі гроші, а взагалі. Ну, типу, ти така народилася, така тут, я не знаю, рулиш, і тоді т.п. У мене, наприклад, природнє лідерство, ну, в мене дуже смішно було навіть, ну, в дитячому садочку я там, ну, <laughs> играла на такому детскому пианино, и такая казала: мама, ну, мама и тату, да, я там казала: восьмая гюпа, заходи. Папа заходил с флажочком, ну, гюпа вообще не выговаривал. И папа ходил с флажочком, значит, под мое пианино. Потом я говорила: седьмая гюпа, заходи. Заходила мама с флажком, короче, я строила <laughs> <laughs> Це батьків ще з дитинства, да. От. Ну, це, звісно, не про те, що ну, строїти когось, а це про те, що люди хочуть з тобою бути з тобою в одному, знаєш, напрямку, в одному пространстві, да? А вони просто хочуть з тобою бути і робити щось разом. Для мене це про лідерство, знаєш, і так, от як ти сказала, дуже круто, коли люди, ну, от таких цінностей, і ти прямо відчуваєш, і ти просто із ними, ну просто, це не то, що робота, це просто такий рівень оргазму, <laughs> знаєш. Отак.
Вік, ти так органічно підвела нас к завершенню. Я тебе хочу попросити лишити один рецепт від Віки Придатко на цій кухні. Рецепт лідерства. Твій рецепт лідерства.
Я думаю, що для мене це однозначно бути, ну, собою. Да? От яка я от яка на вітрині, така я в магазині. <laughs> Знаєш мене. От, мені нема такого, що я там якась в соцсетях така, типу, оп, да? <laughs> А в житті така, в общем, то я така завжди. Я, ну, знаєш, це така штука, я дуже різноманітна. І, ну, деяких людей це лякає. Да? Вони думають, ну як може там в одній людині стільки сочетається, може, умовно, там, фоточку в купальнику запостити, може якийсь умний пост. До речі, чому у нас люди думають, що якщо ти постиш фоточку в купальнику, то ти не можеш писати умний пост, і в них якось не складається в голові. Або якщо ти постиш фоточку без купальника, то це взагалі, які можуть бути умні пости, якщо вона постить фоточку без купальнику, знаєш. От. І тому мій рецепт буде просто, не знаю, залишатися собою, там, зі своїм почуттям гумору, зі своїми цінностями, навіть якщо тебе предали, то, ну, как би, ну, ти себе не предав. <laughs> Головне залишатися собою, і твої люди, ну, з тобою будуть. Вот. І, знаєш, я іноді бачу людей, я ж багато вже, ну, людей бачу, да, і там в ленті, коли бачиш людей, і там, ну, хтось надіває якусь маску, там, я не маску професіонала, маску якусь там жінки, яка завжди ідеальна, знаєш, там завжди, вона така вся ідеальна, або маску когось ще. У мене от это ти бачила, <laughs> я обожаю не ідеальні фотки, як коли щось. <laughs> Ну, тому що це про життя, розумієш? Для мене оце все про життя. От для мене ця неідеальність, вона про життя, вона про те, що, ну, таке настояще. Тому я про це.
Я дякую тобі за вразливість, за сміливість бути вразливою. І ти, коли казала про визначення лідерства на початку, сказала, що любиш прості визначення. От дякую тобі за те, що ти була проста, але за цією простотою точно є дуже багато граней. І я хочу побажати тобі і тим, хто буде поруч з тобою, з ким ти хочеш бути поруч, розкривали, надихалися цими гранями. І якщо буде важливо поплакати під час того розкриття, то щоб можна було і поплакати. Дякую тобі щиро. Дякую, що дослухали цей епізод до кінця. Дуже вдячна за всі ваші відгуки.
Ми з командою читаємо їх і дуже цінуємо кожен із них. З нетерпінням чекаю на можливість знову надихати вас та ділитися цікавими думками у наступному епізоді. Якщо у вас є ідеї щодо того, кого ви хочете почути на лідерській кухні, діліться, будь ласка. І якщо хочете отримувати більше корисної інформації та розвивати свої лідерські навички, підписуйтесь на нашу розсилку Be Change за посиланням в описі епізоду. Бережіть себе. З вами була я, Оля Панівник, засновниця та CEO Be Change Coaching and People Advisory Agency.